Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас агрогороскоп квітникаря на квітень 25-го року, час київський. Квітникар і квітень. Бачите, в нас корінь один і той же. І це пов'язано з тим, що ми саме в квітні закладаємо основу гарних квітників. Ну що ж, давайте розглянемо, які треба зробити справи, щоб наші квітники до морозів нас радували гарними квітами, здоровими рослинами. Отож, 1 квітня в тільці до 19 години можна сіяти насіння, висаджувати цибулини, розсаду, працювати з самою розсадою, пікіровку, перевалку, пересадку робити, висаджувати саджанці декоративних та квіткових рослин закритою, відкритою системою. Можна нарізати живці і укорінювати, можна проводити щеплення і пересаджувати кімнатні рослини. Всі інші агроприйоми у нас будуть окремі гороскопи, тому ми на цьому не зупиняємося. А вже ввечері місяць перейде в знак Близнюки, але ми вночі нічого не працюємо з квітами. І давайте подивимося, що ми можемо в Близнюках зробити 2 та 3 квітня. Близнюки, нагадую, знак стихії повітря, тому, будь ласка, завчасно зволожуйте ґрунт, не поливайте посадку. Що можна посадити? Висаджуємо троянди та хризантеми. Близнюки дуже полюбляють ці рослини. Можна висаджувати багаторічні квіти, можна ділити багаторічні квіти і висаджувати. Можна сіяти насіння в завчасно зволожений ґрунт, висаджувати цибулини квітів та проводити зелені операції. Ось такі агроприйоми у нас на 2 та 3 квітня. Далі трошечки зрізаний час переходу місяця з першої у другу фазу, 4 та 5. Тож 4 з 2 до 17 години і 5 після 16 години можна працювати з розсадою. Це у нас перевалка, пікірування, пересадка розсади. І можна сіяти ще й насіння. До речі, можна і пересаджувати кімнатні рослини. В час знаходження місяця в знаці Лев 6 та 7 прибираємо квітники. Якщо у вас ще десь укриття є для зимнього зберігання ваших рослин, можна потихеньку вже знімати. 8 ввечері, тобто після 16 години, починаються наші справи в Діві. Діва любить дуже красу. Тому після 16, 8, 9 та 10 до 20 години вечора можна буде виконувати дуже багато справ для того, щоб наш будинок був у гарних рослинах і дарував нам позитив. Отож, можна в Діві буде висаджувати саджанці квіткових декоративних рослин. Сіяти насіння, будь-яке насіння, на розсаду, відкритий ґрунт, закритий. Можна висаджувати цибулини квітів, висаджуйте троянди, хризантеми, нарізайте живці рівно стільки, скільки треба укорінити, робіть відводки і укорінюйте їх, працюйте з розсадою квітів, пікірування, перевалка, пересадка і робіть пересадку кімнатних рослин. Дуже гарний час цей знак. Далі перерва буде, правда, будуть деякі операції, але це окремі гороскопи, ви можете подивитися, тому що в нас починається, дивіться, 11-го спалений шлях місяця, далі у нас повня і завершується спалений шлях місяця 15-го о 2 годині 22 хвилини, тому після 4 години ранку, перепрошую, після 4 ранку 15-го і до кінця доби можна займатися розсадою, пікірування, перевалка, пересадка, посадка розсади квітів. До речі, можна пересаджувати і кімнатні рослини. В стрільці це дуже швидкий знак, маленька коренева система, і якраз у плетистих троянд та декоративних ліан якраз дуже маленька коренева система, але вона займає таку досить поважну площу. Можна посадити, якщо у вас не вистачило часу в діві це зробити, можете на час стрільця. Якщо у вас це все зроблено вже в стрільці, готуйте ґрунт для посадки вже розсади. Ну от, коли можна вже і розсаду посадити. Дивіться, що нас чекає. Третя фаза. Козоріг 18 після 17 години. Далі 19 та 20 до 17 години в Козерозі, можна ось так, щоб ви бачили все. Можна нарізати живці, укорінювати їх, проводити щеплення, відводки декоративних ліан, декоративних рослин, якщо такі є, теж робити укорінення відводків. Можна висаджувати декоративні, квіткові саджанці. Робити можна все, що завгодно з розсадою. Це пікірування, перевалка, пересадка і посадка самої розсади. Можна пересаджувати кімнатні рослини. І все, бачите, у нас тут посівів немає, тому що це третя фаза. А от ті рослини, які вже знаходяться в стадії вегетації, з ними можна і потрібно працювати. Отож, ми розібрались з Козерогом, третя фаза, йдемо в четверту фазу перед народженням молодика. У Водолії 21-22 можна прибирати квітник, проводити зелені операції і готувати ґрунт для майбутніх посадок, чи розсади, чи саджанців квіткових декоративних рослин. 23-24 в рибах працюємо з розсадою. Це пікірування, перевалка, пересадка розсади квітів. До речі, тут можна і пересадку кімнатних рослин провести. 25-го перехід місяця із знаку риби в знак Овен.
І це вже у нас перед гекатою час, прибираємо квітник і готуємо ґрунт до посадок. 26-го геката, 27-го народження молодика, 28-го, 29-го геката. Тому у нас залишається до кінця місяця один день, 30 квітня, коли в близнюках можна в завчасно зволожений ґрунт посадити саджанці троянд, хризантем, багаторічних квітів, цибулини, висаджуйте і сійте насіння. От це дуже гарний час, завчасно зволожений ґрунт. Можна ділити багаторічні квіти і зразу ж їх висаджувати. Так, у нас ось дивіться весь агрогороскоп квітникаря на квітень 2025 року. Що ж, можете зробити собі записи, плани скласти, що будете робити з квітами. Ми ж бажаємо вам успіхів, гарної погоди, здоров'я. Хай буде краса біля кожної хати, біля кожної оселі. І ця краса дарує вам позитив та гарний настрій. Ми ж завершуємо наше відео. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. На все добре!